Добрий день! На моєму каналі doc cardio ua. Я лікар-кардіолог, звуть мене Людмила Миколаївна, хто мене ще не знає, і сьогодні хочу поговорити знову про аритмію. Я з ваших запитань бачу, що це найбільш така цікава для вас тема, тому сьогодні я саме її буду освітлювати, але в подальшому, будь ласка, звертайтесь в коментарях під відео, які саме теми вас цікавлять, щоб ми могли цікаво спілкуватись з вами. Отже, поговоримо про лікування аритмії, а саме, звичайно, фібриляції передсердь, тому що це аритмія, яка є небезпечною і вона обов'язково потребує лікування. Якщо вам встановили цей діагноз, то повинне бути призначене певне лікування з чотирма складовими, основними складовими. Передусім, це, звичайно, препарати, які впливають на тромби. Це основне, тому що найчастішою причиною смерті, ускладнень від фібриляції передсердь є, від фібриляції передсердь є саме інсульт. Так от, інсульт стається тоді, коли відбувається утворення тромбів в серці, під током крові цей тромб попадає у судини головного мозку і закупорює просвіт судини. І це призводить до інсульту. Тому основне завдання – це уберегти вас від того інсульту і дати такий препарат, який буде розчиняти тромби, не давати утворюватись цим тромбам. Саме тому такий антикоагулянт повинен бути призначений на постійній основі. Це теж дуже таке часте запитання, чи повинен я пити препарати від тромбів, коли аритмія стається рідко, там, наприклад, раз на півроку. Але ж ми з вами не знаємо, як часто буде відбуватись ці напади аритмії, коли станеться наступний напад і чим він закінчиться. Тому, звичайно, оці препарати, які застерігають від інсульту, вони повинні бути призначені і прийматись на постійній основі. Так, є різні препарати, є так звані нові антикоагулянти, але вони зараз не нові, тому що їм вже, мабуть, ну, років десять точно. Вони поступово з'являються на ринку, вони трошки відрізняються один від одного, але тим не менш це одна така велика група препаратів. Ну, а хто дуже довго страждає на ту фібриляцію передсердь, він знає про такий препарат, як варфарин, який дозується в залежності від аналізу на міжнародне нормалізаційне відношення, і людина постійно повинна робити цей аналіз Незручно, і саме тому придумані були ті антикоагулянти, прийом яких зовсім не пов'язаний ніяким чином з здачею цих аналізів. Такі препарати, як ривароксабан, дабігатран, едоксабан, апіксабан, да, оці всі препарати, вони використовуються як захист від інсульту. Це перше і основне. Друге, друге – це лікування аритмії саме антиаритмічними препаратами. Чому? Якщо у вас пароксизмальна форма і це епізоди аритмії, то вам потрібно приймати якийсь препарат для швидкої допомоги, щоб відновити ритм. І от дійсно такі препарати, як, наприклад, флікаїнід, да, як, наприклад, аміодарон, вони можуть використовуватись, чи пропафенон, вони можуть використовуватись як препарати швидкої допомоги, але і далі для підтримання синусового ритму. Але, звичайно, якщо у вас ці напади аритмії, вони відбуваються рідко, то ми намагаємось від такого, від таких препаратів піти, використати, використовувати їх тільки як швидка допомога, а в подальшому давати вам для підтримки синусового ритму звичайний бета-блокатор. Це може бути, наприклад, бісопролол, метопролол. У кожного з цих препаратів різна доза. О, нам виключили світло, тому будемо записувати далі при е, <laughs> такому е, інтимному освітленні, я б так сказала. Але ж е, повернемось до бета-блокаторів. Е, це дійсно препарати, які треба використовувати майже в будь-яких випадках, ну, окрім ситуації, коли у людини на фоні брадікардії, тобто рідкого пульсу, відбуваються епізоди фібриляції передсердь. Отут ми використовуємо майже завжди тільки антиаритміки як швидка допомога. Що ж стосується постійної форми аритмії, вона, як правило, супроводжується високим пульсом, і його треба тримати в рамках приблизно до ста ударів за хвилину, ну, бажано, щоб це сімдесят дев'яносто. Утримувати чим? Це, звичайно, тими самими бета-блокаторами. І найкращий варіант в даному випадку це може бути метопролол, бісопролол, карведілол, тобто це такі сучасні, нормальні дієві бета-блокатори. Ну а доза залежить від того, яка ситуація з вашим пульсом, наскільки він високий, чи є у вас серцева недостатність, чи був перенесений інфаркт і так далі. Тобто все це, звичайно, індивідуально, але сенс в тому, що да, друга складова лікування фібриляції передсердь – це саме препарати, які впливають на ритм.
Третя складова – це, звичайно, препарати від тиску. Я хочу нагадати, або, можливо, хтось не знає цього, що основна причина фібриляції передсердь – це гіпертонічна хвороба. І якщо у вас тиск ви не тримаєте, тобто у вас часті кризи гіпертонічні, то у вас будуть і часті епізоди фібриляції передсердь. Це, ну, таке залежні речі. Тому чим краще ви тримаєте тиск свій, да, в нормі, тобто бажано, щоб це було до ста тридцяти на вісімдесят, тим менше будуть епізоди фібриляції передсердь. Тому третя складова – це препарат від тиску. І він може бути як один, так і два, і три, в залежності від того, яка, які цифри тиску ви маєте, яка ступінь вашої гіпертензії. Зараз, звичайно, ми призначаємо, ну, ми лікарі, кардіологи, ми призначаємо препарати багатокомпонентні, тобто в одній таблетці два або три, дві або три діючі речовини, і таким чином менша кількість ліків, але ефект більше. Ну і четверте – це, звичайно, статини. Статини – це препарати, які впливають на судинну стінку, які впливають саме на атеросклеротичні бляшки в судинах, на те, щоб зупинити або, скажімо, зменшити ці прояви атеросклерозу, щоб захистити знов-таки від ускладнень, від інфарктів, від інсультів. Тому отакі чотири основні складові лікування, артеріа... лікування фібриляції передсердь. Але ви повинні розуміти, що все залежить від причини. Іноді фібриляція передсердь пов'язана з ішемічною хворобою серця, іноді з вадами серця, із стенокардією, із міокардитом. Тобто є якась причина, яка потребує основного лікування. Іноді це лікування оперативне. Тому може бути так, що на фоні всіх цих засобів медикаментозних все одно продовжуються епізоди фібриляції передсердь. І тоді вже існують дійсно оперативні методики, абляція, яка, ну, якби, яка набагато ефективніша, ніж препарати, і в деяких ситуаціях дійсно без цього методу не обійтись, бо бувають аритмії, які зовсім неможливо ніяким чином вплинути на них медикаментозними засобами. Ну, я надію, що основні такі речі я розказала вам. Якщо є запитання, будь ласка, в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім здоров'я і удачі!